Оскільки наше професійне середовище є дуже динамічним, виклики є завжди.
Окей. <laughs> Головне – це потреби бізнесу, отже, під них ми будуємо нашу стратегію і, відповідно до умов ринку, вона може бути гнучкою. Як?
Отак. Та-та-та. Це ж виклики! У-у-у.
Привіт! В цьому відео сьогодні ми розкажемо про український ride-hailing сервіс Uklon, про те, як він влаштований всередині, і про особливості Recruitment юніту. Мене звати Дар'я. В мою зону відповідальності в компанії входить все, що стосується пошуку та відбору тіммейтів, від побудови стратегії до формування самих команд. Оскільки команда – це основна складова бізнесу, і дуже важливо, щоб наш бізнес отримував своїх експертів вчасно.
Всім привіт! Мене звати Варвара, я відповідаю за пошук та відбір експертів в різних напрямках та очолюю non-tech напрямок в компанії.
Наша команда займається підбором відповідно до потреб бізнесу, тому ми шукаємо різних фахівців від інженерів, таких як backend, frontend, quality assurance, включаючи також і нетехнічні напрямки, таких як маркетологи або HR.
Не дивлячись на те, що кожен teammate відповідає за свій напрям, ми працюємо як одне ціле і в разі чого готові підтримати один одного та підхопити будь-які задачі.
Головне – це потреби бізнесу, отже, під них ми будуємо нашу стратегію і, відповідно до умов ринку, вона може бути гнучкою. Під кожну конкретну позицію ми обираємо найбільш ефективний підхід.
Над пошуком та відбором експерта в команду ми з менеджером працюємо спільно. Ми отримуємо заявку на відкриту позицію, організовуємо воркшоп та сумісно з менеджером проробляємо основні вимоги і, головне, формуємо Empowered Value Proposition – ціннісну пропозицію саме для конкретної ролі. До EVP входять основні sales points, унікальні переваги для конкретної ролі та інші поінти для досягнення професійного розвитку. EVP ми формуємо виключно разом з менеджером напрямку, до якого шукаємо експерта, бо він або вона є носієм експертизи. В залежності від позиції, процес відбору може включати від 1 до 3 етапів.
Із бізнесом як замовником ми спілкуємося виключно мовою цифр, і окрім класичних метрик, таких як Time up to fill, Time up to deadline, Recruitment Success, ми рахуємо ще близько 15 показників.
Для пошуку топ-менеджерів та нішевих позицій ми використовуємо різні підходи. Такі позиції є складними, оскільки на цих спеціалістів є неабиякий попит на ринку. Ми можемо використовувати Executive Search або персоналізований точковий хантинг. Це, до прикладу, може бути запрошення на бізнес-каву онлайн або офлайн одразу з менеджером, що шукає експерта до свого напрямку. Також топ-експертів ми шукаємо через нетворкінг в тому числі через профільні конференції. Ми ретельно готуємось до роботи з іноземними ринками, шукаємо там інсайдерів, проводимо глибинні інтерв'ю, вивчаємо менталітет. Для складних позицій також заручаємось підтримкою місцевих агенцій.
Дуже важливо обирати найбільш ефективний інструментарій для кожної конкретної позиції. Ми в своїй роботі обираємо ті підходи, які вже раніше давали результати, і забезпечуємо команду всім необхідним для досягнення мети.
Оскільки наше професійне середовище є дуже динамічним, виклики є завжди. Ми з командою прагнемо покращувати результати, які в нас вже є, і робимо акцент на розвитку скілів хантингу, сорсингу та стратегічної комунікації. Тому ми постійно відвідуємо різні курси, вебінари та влаштовуємо внутрішній обмін знаннями через презентації, лекції та воркшопи.
Ми дуже активні, багато навчаємось і завжди відкриті до нових челенджів. Отже, з нами буде комфортно йти разом саме тій людині, яка розділяє наші цінності. Кожен з нас є особистістю, але об'єднані ми однією метою – бути професіоналом.